Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Понад 600 людей залишаються нині у Куп'янську. Виїхати з міста дуже складно. Цивільні волонтери потрапити туди вже не можуть. Людям до рятівного транспорту доводиться більш як 10 кілометрів йти дорогою, яку контролюють ворожі дрони. Полюють росіяни і на тих, хто хоче виїхати з Борової. Матеріал Світлани Шекери.
Околиця Пісків Радківських під Боровою. Волонтери, які приїхали евакуйовувати літню жінку, ховаються під деревами. У небі дзищить FPV-дрон.
Где-то летает дрон.
Пані Валентина, чекаючи на авто, теж ховалася під кущами.
А то позавчора аж 5 дронів вже то ж побили.
Ну и сейчас только что дрон был.
Та я бачила 3.
Мы.
А це вже Борова. І при цьому у селищі ще залишаються люди.
Куди? В Ізюм, той муравейник.
Ну, не возьмем на Харьков дали.
В общежитие. А тут не знаєш, коли прилетить.
Найнебезпечнішу ділянку дороги волонтери долають тунелем із сіток.
По очень опасному участку надо лететь очень-очень быстро. Ну, с Богом.
Уже в Харкові пані Валентина зізнається, декілька разів відмовлялася виїжджати, допоки життя не стало нестерпним, а на вулиці не лишилася сама.
І мені предлагали 100 раз.
Я за ней же приезжал.
І вони приїжджали ось за мною раз.
І ви відмовлялися?
Та я ж куди, герой? Тут же ж пообіцяв Трамп вже ж за скількись минут же ж прекратить війну. А зараз страшно, зараз дрони йдуть, шурують, такі завбільшки над головою так кидають і кидають. І цивільні йдуть, і машини, і люди їдуть, і тимуть, і кидають.
Пані Ольга виїхала з Борової, бо росіяни дроном травмували її сина.
Їхав з Новоселівки, з роботи. І якраз переїхав місток на Новоселівці. І дрон прилетів. Хорошо, що його знайшли швидко. Операцію зробили, ну, бачити він не буде.
Пан Віктор останнім полишив село Ізюмське. Дивом вижив. Після влучання дрона згоріла його хата.
А остався один паспорт.
Ви з ним ходили, з собою?
Ходив до другого колодця води набрати. Прийшов вже все. Вже хата горить. Тушить безполезно вже було.
І ніким тушить, да?
Води в колодцях нема.
Олег Чупенко розповідає, з кожним разом евакуації відбуваються все складніше. Цього разу дрон полював за авто і вибухнув буквально за кілька метрів. А до Куп'янська цивільні волонтери заїхати вже зовсім не можуть.
Ну і з Куп'янська теж люди дзвонять, але туди заїхати взагалі ніяк. Тому ми людям кажемо, щоб вони виходили на більш безпечне місце, і тоді ми туди приїжджаємо і забираємо. Ну, це дуже-дуже складно.
Ось цих людей з-під Куп'янська змогли вивезти спецпризначенці «Білого Янгола» на броньовику. У Надії Книж у п'ятницю перед очима згоріла хата.
Дивлюся, щось летить. Воно як бахне, я присіла. Другий раз бахнуло, я присіла. Дивлюся, до того диму повна, хата горить, не можу, пропали мої гроші, 500 гривень мені люди давали. Паспорт згорів. Я цілий так берегла той паспорт.
Ці люди з Мирного під Куп'янськом пішки йшли 11 кілометрів до безпечного місця, де їх забрали білі янголи.
Ви були ще пішки якусь?
Пішком ми йшли аж до Нечволодовки, по грязюці, і туди, і гора, і низ, і ужас. Дальнобойними орудиями б'ють.
Чоловік Наталії каже, їх урятував ранковий туман. До вудочки чоловік прив'язав білу стрічку.
Сподіваєтеся, що не тронуть їх?
Сподівались, да.
Хоча на цих кадрах, які зафільмували військові, стареньким не вдалося вийти з Куп'янська навіть під білими прапорами. Росіяни безжально спрямували на них дрони. І волонтери, і військові закликають людей виїжджати своєчасно, поки населений пункт іще не перетворився на кіл-зону. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.